Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні я хочу розказати вам про такий прикольний візуальний елемент в звіті Power BI як Tooltip. Ви всі знаєте, що в Power BI дуже важливо чисті дані, модель, DAX і візуалізація. Я зараз сфокусована на візуалізаціях і DAX, тому хочу поділитись з вами саме цим. Я залишу цей файл для вас в посиланні під відео на своєму GitHub. Ви зможете його завантажити і погратися вже в самому файлі з цим tooltip. Отже, що таке tooltip? Коли ми створюємо якийсь візуал, я пропоную зараз створити, наприклад, TreeMap. TreeMap. Ось такий візуал створити. То у кожного візуалу за замовчуванням йде tooltip, да, стандартний, by default. Я візьму міру вже підготовлену сюди, да, sales amount, і я розкладу її по country region, по магазинах, по країнах. Так? Ось у нас виходить така візуалізація TreeMap, і якщо ми наводимо мишкою кудись, то автоматично оцей tooltip, оце біленька ця штучка, це tooltip, автоматично показують ту міру, яку ми вивели, і ту категорію, на якій ми розклали. Але є дуже прикольна штука, яку можна зробити, і вона відразу так робить звіти такими більш смачними, більш дорогими, скажімо так, да? Як tooltip, такий кастомний. Як ми можемо це зробити? Ми можемо створити нову сторінку, да? І ось тут в форматуваннях цієї сторінки ми виберемо Page Information, ми можемо, наприклад, назвати Sales Tooltip, да? Це у нас прям така сторінка буде. Ми позначимо, що ми дозволяємо використовувати як tooltip. І в Canvas Settings отут вибрати треба tooltip. Да? Як тільки я вибрала Allow Use as Tooltip, то він одразу позначився tooltip, а загалом можна вибирати і без цієї позначки. Далі я розміщу in the middle, це просто мені так зручніше, да? І я починаю накидувати оцей tooltip. Я хочу, щоб цей tooltip, от в мене, наприклад, на цій сторінці, нехай вона називається там, я не знаю, Sales page. Да? Я хочу, щоб на цій сторінці у мене був візуал продажі по країнах, а на цій сторінці, на самому tooltip, я хочу розкласти їх по роках і по кварталах. І для цього я обираю у якості візуалу, наприклад, line chart звичайний, і починаю на цей line chart накидувати, що я хочу бачити. Я хочу бачити sales amount свою, я хочу бачити її по country region, тим самим country region в легенді. Да? Я хочу розкласти це по осі X, по роках, calendar year number і calendar year quarter. Що тут треба зробити? Тут треба обов'язково відсортувати нашу вісь, да? Бо зараз вона, от якщо я покажу це просто окремо вам на окремій сторінці, я потім її видалю, да? Як автоматично розкладаються, да, ці квартали, вони не відсортовані. Ось, тому мені треба їх відсортувати по calendar year number і calendar quarter, і це все ascending, тобто з меншого до більшого. Далі я хочу, ну, взагалі всі візуали, я люблю прибирати зайве з них, тому я прибираю з цього візуалу X-axis title, я прибираю відразу, ось тут місце з'являється. Далі я прибираю в Y-axis також title, да, зліва, теж відразу місце знаходиться. І я взагалі прибираю title з самого візуалу. І вже у мене більше місця, і вже більш все зручніше виглядає. Да? Окей, ми створили tooltip, цю сторінку я поки видалю. Так. Ми створили tooltip, а тепер нам цей tooltip треба якось підв'язати під наше дерево, да, щоб тут з'являлась ось цей tooltip. Як ми це робимо? Ми йдемо в сам візуал, і на візуалі ось тут я можу ввести просто tooltips, да, або він знаходиться в General, в Tooltips, отак відкриваємо. І тут вибирається Report Page, да, окрему сторінку я хочу Tooltip, і отут вже з'являється у мене яка сторінка Sales Tooltip. І якщо я наводжу, то у мене та-да-дам, та-дам, <laughs> з'являється tooltip. І я відразу можу бачити, що в United States продажі, да, я можу навіть суму додати, наприклад, продажів сюди на само дерево, да, в в Visual Data Labels. Наприклад, я можу ось додати суму. Якщо я хочу її показувати повністю всю суму, да, то ось тут я налаштовую Data Labels, але я також можу мати оцей tooltip, який показує по роках і кварталах. А, мені це так подобається. Ось, і в принципі, скільки зайняло часу? До 5 хвилин, але вже більш компактно представлена інформація і дуже зручно, бо ти просто наводиш на елемент і з'являється. Але треба все дивитись, щоб воно теж не перекривало головні елементи, тобто треба дивитись на сам візуал, треба дивитись на вимоги до звіту і так далі. Але, як на мене, дуже-дуже симпатично виглядає. Ще яку фішку можна зробити, можна на цьому tooltip і, якщо ми стаємо на цей візуал, скоріш за все, на сторінку, да, вибираємо всю сторінку, то тут можна Keep All Filters. Да? І якщо я тут виберу, наприклад, Country Region, ось Country Region, да, то це буде означати, що як тільки у мене в будь-якій візуалізації в подальшому, на будь-якій сторінці буде оцей Country Region обраний, то відразу буде оцей tooltip з'являтися. Я покажу на прикладі дуже швидко. Створю окрему сторінку і створю ось такий pie chart. Да? На нього я кину також Country Region, да? І на нього я кину ту саму Sales Amount, наприклад. І дивіться, що відбувається. Я нічого не налаштовувала, ніяких tooltip ів тут, і коли я наводжу, то в мене та-да-дам, та-дам, <laughs> з'являється цей tooltip автоматично. Це відбулося саме через це налаштування, яке ми зробили на tooltip і. Потім такі tooltip и ховаються, тобто робиться hide page. Ось ця сторінка, наприклад, нам взагалі не потрібна. Ось, і у нас залишається тільки наша сторінка зі звітом і з такими чарівними tooltip ами. Користуйтесь! Рада була бути корисною.